Хто підглядає за тобою? Що це за нещасний чоловік з велетенською кількістю комплексів? Так, шестірка монет, якийсь твій роботодавець, вісьмірка чаш. Е, шестірка монет, або твій колишній роботодавець, або твій колишній якийсь, якась людина, з якою тебе пов'язували гроші. Тобто ця людина давала тобі гроші, або давала тобі можливість їх заробляти. Чому я так кажу, що колишній? Тому що е, вісьмірка чаш – це коли людина каже дякую, не треба мені від тебе нічого, нічого не хочу, до свіда... не до свидання, а прощай. Розумієш? За тобою підглядає людина, з якою ти попрощалась, сказавши, що мені від тебе нічого не потрібно. І що? Ну, двійка жезлів. Ти зараз, е, карти кажуть, що ти розумієш, про кого я кажу, але дивись, ця людина конкретно тобою цікавиться, що він хоче від тебе? Дев'ятка монет. Він хоче повернення твого. Він хоче, щоб ти повернулася або в його роботу, або в його, в його обійми. А тобі треба вестись на цей новий розвод в твоїй житті? Шестірка ем, чаш говорить про те, що можна подумати. Якщо ти хочеш стати моїм спонсором, не стидайся, зроби це, і мої ролики будуть продовжувати давати людям можливість жити по-новому. Звертайся до мене, якщо тобі потрібен індивідуальний розклад, на якому ми зможемо конкретно роздивитися кожне твоє питання, на яке обов'язково знайдемо ключ до рішення любої твоєї проблеми.